Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати про те, як Османська імперія продовжує занепадати і втрачати території. Після невдалого повстання в Греції, Греція не думала здаватись. Через сім років, у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, Греції знову спалахнуло повстання, яке підтримали Британія та Франція. Вони одразу вирушили до, до Греції для того, щоб підтримати це повстання. Тобто вони виїхали заради того, щоб допомогти Греції. Османи на той час вже були ослаблені. А в цей же самий рік ще й Росія на додачу вторглася в них. В результаті був підписаний мирний договір, за яким Греція отримувала таку територію і ставала незалежна. Саме так Греція отримала незалежність нарешті. Також саме із того часу Греція назавжди відокремилась від Османської імперії. В османів було ні пізніше сил, ні до свого розпаду в першій, ні взагалі в Першій світовій, взагалі повернути Грецію не получилось. Що означає, що османи вже більше не були такими успішними. Але це далеко іще не все. Османи на цьому не зупинились. І взагалі союзники не зупинилися лізти на Османську імперію. Вони продовжували вчиняти повстання держави, а надалі Османська імперія ставала дедалі слабша. Як це ставалося? Це просто після того, як Греція стала незалежна у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, Франція ще й вирішила окупувати Алжир через, через рік у тисяча вісімсот тридцятому. Тому через те, що сталася війна, в результаті ось такі території залишались за османами, а ось це така територія мала відійти до Франції. І в результаті це сталося.
Османи втратили ще купу територій в Африці. Їхній вплив в Африці суттєво зменшився, а також вони втратили території, через що вони стали ще меншими і слабшими заодно, забув додати. Однак і це ще не було кінцем того, що Османська імперія стає слабша. Через рік сталася така подія, за якою Мирс, тобто мамлюки, захотіли Грецію і Сирію, так як вони вже автономно відокремились. Османська імперія вже відмовилась, що призвело до першої Османо-Мирської війни. Сталося це в тисяча вісімсот тридцять першому році, за якою Мирсам вдалося продвинутись аж до, до Анкари. Однак тут Росія втрутилася, через що просто не вдалося Мирсам перемогти. В цей же рік спалахнуло повстання в Боснії. Однак який був його прапор, я розповім вже в наступній серії. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного дня.